Всім привіт! Ви на каналі Solomiia Досік. І сьогодні ви- ви від мене почуєте топ п'ять найкращих анекдотів. Перший анекдот. Сонячний день. З-під землі виповзає один черв'як, а поруч другий. Привіт, Вася. Я не Вася, я твоя попа. Другий анекдот. Заєць і лев заходять у ресторан. Офіціант. Зайцю, ви що будете? Мені, будь ласочка, салат. Офіціант. А ваш друг не голодний? Заєць. Ні. Якби він був голодний, мене вже тут не було. Ставте лайки. Третій анекдот. Гном і кіт зустрічаються. Ти хто? Питає кіт. Я гном, заважаю всім людьми, не даю їм спати, верщу на всю хату. А ти хто? Кіт міркує, міркує. Тоді я теж гном. Четвертий анекдот. Присвячую всім студентам. Вчитись, вчитись і ще раз вчитись це на практиці означає один іспит і дві перездачі. Ну і на завершення п'ятий анекдот. Хлопчик підходить до песика і гладить його хвостик. Мама, не підходь, синку, до нього, а то ще вкусить. Мамо, вони з того боку не кусаються. Всім пока, дякую вам за перегляд. Ставте лайки і підписуйтеся на канал. Па-па!